Слава Ісусу Христу, брати і сестри! На жаль, на жаль, ми продовжуємо знаходитись в такому тривожному тонусі після вчорашньої атаки. І коли сьогодні я знав, що буду проповідувати, і в мене був текст, який ми зараз візьмемо в основу, і сьогодні зранку, я думаю, я освіжу, пройдуся ще по цих текстах з Писання. І мені стало якби цікаво, а що ж написано зверху того вірша, який я маю сьогодні читати. І це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Це вже є час, коли Ісус Христос наодинці з учнями, і коли в повітрі вже відчутне тривогу, коли в повітрі вже учні відчувають хвилювання, яке передається їм як і від Ісуса, так і вони розуміють, що щось має трапитись. І вони в такому, в такій тривозі. І Христос говорить до них. Він не говорить до них конкретно про цей період, в якому вони перебували, цю, цю, про цю мить. Але ці слова, вони і для нас є дуже важливі. Це чотирнадцятий розділ Євангелії від Івана і перший, перший вірш. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. Брати і сестри, насправді тяжко не тривожитись. Ми вже звикли, що атаки йдуть по енергосистемах, і ми думаємо, а, все нормально, а вчора нас вкотре сколихнуло. І які б не були ще тривоги, і які б не були, і куди ці удари, Слово Боже залишається вічне і непохитне для нас. Вірте в Бога і в мене вірте, каже Ісус. І нехай серце ваше не тривожиться. Допоможи нам, Боже, в цьому перебувати. Тема проповіді, про що я хотів би, щоб ми коротко пороздумували, це Ісус Христос, наш взірець у прийнятті рішень. Ісус – наш приклад, наш еталон в тому, як правильно поступати, як правильно жити, які рішення приймати, щоб вони були правильні. І текст, який візьму за основу, це є з цього чотирнадцятого розділу трішки нижче, де Христос говорить про себе, і Він каже, шостий вірш. Ісус говорить: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене».
Ісус дуже просто. Я дорога, каже Він. Я є правда і я є життя. Брати і сестри, ми можемо взяти і наше життя поділити на різні якісь частини. Є те, що ми є в сім'ї, ми є на роботі, ми в служінні, ми ще десь, ще десь і ще десь. Але такою лінією під усім цим є Христос. Ми в першу чергу є з Христом. І вся наша поведінка, вона випливає, виходить. Не від того, чи це правильно, чи неправильно, мудро, чи не мудро, а від того, що в нас живе Христос. Коли ми навернулись до Нього, коли Він поселився в наше серце, коли ми, як сьогодні зранку на початку чули, були дітьми у Христі. Так, ми були немовлятами і, можливо, і падали, і знову вставали, і ми не до кінця розуміли, що правильно, що неправильно, в нас було багато запитань. Але в основі цього вже було нове життя, був Христос. Коли ми покаялись, чи багато ми зразу ж отримали відповідей на запитання? Навпаки, мені здається, чим доросліше ми стаємо, тим більше ми чогось не розуміємо, і тим більше це спонукує нас довіряти Богові. В нас ще більше питань чому. Коли Христос кликав учнів, Він їм багато пояснював. Покликав Він Петра. Він багато йому сказав. Ходи за мною. Покликав Якова і Івана. Ходіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. А Матвія він багато йому пояснював. Ходи за мною. І їхній процес, це був процес бачити Ісуса перед собою і слідувати за Ним. А куди? Учителю, де ти живеш? Христос каже, лисиці мають нори, а Син Божий. Розумієте? Бог нас кличе. І наш крок – це довіра Йому. Дуже багато чого не розуміючи. Але ми йдемо За Христом. Він є наш орієнтир. Для мене таким дуже гарним прикладом є того, як народ ізраїльський йшов у пустині. Вони знали, куди вони мають прийти? Знали. Їх чекає обі... обіцяний край. Їх чекає край, в якому буде молоко і мед. Це те, що вони точно знали, куди вони мають прийти. Але як вони слідували? Вони бачили стовп, який їх провадив, і вони рухались за ним. Наше життя в Христі є те, що ми шукаємо Бога і слідуємо за Ним. Христос каже: «Я дорога, правда і життя». І для нас дуже важливо слідувати за Христом, обирати Його. Як же ж нам правильно приймати рішення? Знаєте, дуже багато є способів, як правильно, правильно ми собі думаємо прийняти рішення. Коли е, ми раніше лягали спати і не хотіли виключити світло, хто має виключити світло? Чоловік чи жінка? Як ви думаєте? От це вічні дебати. То ми знайшли спосіб. На чувачі, так? Хто програє, той виключає світло. Інколи люди також так приймають рішення. А може отак, а піду я когось пораджусь, а можливо ще там щось, а я буду зважати, чи мені це робити, чи не робити, їхати, чи не їхати, йти, чи не йти, займатися тим служінням, не займатися тим служінням. Дуже багато ми ставимо запитань і дуже багато способів е, можна знайти, як отримати відповідь. А є люди, які такі інертні, і вони кажуть, ну якось воно буде, і довіряють, не знаю, якомусь випадку, щоб за них прийняв рішення. Але як рішення приймав Христос? Якщо ми перегорнемо декілька розділів назад, п'ятий розділ, описується подія, де Христос зцілив хворого у Вифезді. І добру справу Христос зробив, але ми можемо сказати, Він не врахував одного, Він не подумав, і таке Він зробив. Він сказав цьому хворому взяти своє ложе, на якому він був біля в цій купальні. Знов таки, що ж поганого, ми ж кажемо дітям застеляти ліжка, правда? Навіть в неділю вони змушені це зробити. Але це ж виявилось субота. А в суботу фарисеї кажуть, нічого не можуть робити. Ай-яй-яй. І добре Ісус зробив, чи не добре Ісус зробив, сказавши йому таке? А зцілив сухорукого в суботу. Це добре він зробив, чи не добре він зробив? Це ж субота була. Ми не розуміємо цього серйозного такого історичного контексту, в якому перебували. Це ж субота була.
І інколи, знаєте, ми, буває таке, що ми хочемо щось зробити, а потім думаємо, та ні, це, а що люди скажуть, а що подумають. І ми починаємо, знаєте, собі зважувати, зважувати. Але коли до Ісуса прийшли з цими претензіями, Він відповідає, це сімнадцятий текст п'ятого розділу. Ісус відповів їм: мій Отець працює дотепер, працюю і я. Чи Бог перестав працювати? Чи Бог перестав любити? Чи Бог перестав милувати і бажати і робити нам добро, брати і сестри? Ні. Кожного ранку Його милість обновляється. Кожного ранку. Бог полюбив так, що віддав. Бог полюбив так, що віддав. Це для нас велике підбадьорення. Ісус наш взірець у прийнятті рішень. Що Він тут говорить? Він каже, Отець мій працює аж досі, працюю і я. Отець мій працює, і я працюю. Брати і сестри, для нас це повинно стати таким дуже важливим моментом. Дуже важливим. Чи можу я бути осторонь, якщо Бог, який мене полюбив і так багато для мене зробив, працює, а я буду збоку спостерігати? Ми повинні брати приклад з Христа. Якщо Отець працює, то Христос каже, і я працюю. Ми повинні стати партнерами разом з Богом, впрягтися в Його роботу, впрягтися в те, що робив Христос і продовжує робити Бог. Ви мене можна запитати, а як, як бачити, де робить Бог? Чи Бог дійсно працює? Як спостерігати, як, як це знайти? І насправді, коли ми побачимо життя Ісуса Христа, в нього було декілька пунктів, я таких п'ять для себе взяв, де він, де він якби, що йому допомагало бачити волю Божу. В першу чергу, він підкорив себе тому, щоб виконувати Божу волю. Це дуже важливий момент. Я хочу виконувати свою волю, чи я хочу виконати волю Небесного Отця? Чию волю я хочу виконувати? Свою чи Небесного Отця? Це для нас саме важливе питання в цьому.
Я хочу робити те, що робить Отець. І коли я з цим згоджуюсь, я починаю наступне робити. Господи, а що ти робиш? І Ісус це робив. Він молився. Ісус ночі молився. І інколи Його рішення, Його вчинки досить, з нашої точки зору, виглядають нелогічні. Коли Він зціляв цілий день, Він пішов молитись, і на ранок його ж чекали знову дуже багато людей, яких потрібно оздоровити. Що Він робить? Він залишає і йде в інше місце. Ісус, ти вже популярний, все, до тебе приходять, тобі не потрібно витрачати зусилля. Вже все тут є готове. Але Ісус, Він, молячись, Він робить третє, Він довіряє тому, куди Дух Святий його веде, і Він продовжує Божу роботу там, де Бог це очікує. Ісус підкоряє себе Божій волі, Він молиться, і Він є керований Духу, Духом Святому. Христос, Він уважний до того, що відбувається навколо. Він не пропускає людської біди і людського плачу. Він не каже, о ні, це, це зараз не, не моя справа, я маю інше зробити. І він дуже яскраву притчу розповів, притча про доброго самарянина. Чи була робота цього чоловіка допомагати тим, кого побили на дорозі? Чи був це його обов'язок? Зовсім ні. Він був простий мандрівник, як і ми часто собі ходимо, можливо, з дому в церкву, з дому в магазин, з дому ще кудись. Ми ходимо і ми можемо бути уважними і бачити потребу чиюсь, а можемо бути неуважними, не бачачи, що хтось потребує якоїсь допомоги. Ми можемо говорити зранку, коли ми прокидаємось, коли ми молимось: Господи, зроби мене чутливим, відкрий, будь ласка, мої очі, щоб бачити, кому я можу допомогти. Христос нікого не пропустив, хто потребував допомоги. Нікого. І такою лінією, що, що спонукувало Ісуса, що спонукує Бога продовжувати сьогодні а, працю, це любов. Це любов Ісуса до Отця. І це любов Ісуса до нас з вами.
Він полюбив. Якщо ми хочемо взяти за приклад Ісуса для себе, перше, що маємо взяти, це Його любов до нас. Його любов до нас. Він полюбив. І Його любов не була така, він на небі, на троні, в славі, і так, о, як я їх люблю. Його любов була дуже практична, дуже жертвена, дуже болюча для нього. Вона йому коштувала дуже багато. І він полюбив. І коли ми хочемо робити добро, коли ми хочемо відгукуватись на чиюсь потребу, нам це коштує. Нам це коштує. І знаєте, коли ми почнемо ставити на вагу, а робити це чи не робити, робити це чи не робити, спрацює одна шалька, де егоїзм наш. І ми кажемо, ні, нам це не вигідно. Це я не хочу. І ми знайдемо двадцять вісім причин, чому ні. І вони, і це вони будуть дуже масивні, ці причини, і вони легко зможуть переважити. Але коли ми на іншу сторону поставимо ту велику любов, яку Ісус полюбив нас, і ми кажемо, я хочу бути як ти, жертвений, розіп'яти своє тіло своїми пожадливостями, своїми хотіннями, своїм комфортом. Це розіп'яти. І що переважить? Поможи Боже, щоб переважувала ця друга сторона, яка нас покличе до служіння, покличе прийняти правильне рішення в тому, щоб догоджувати Богові. Правильне рішення, як воно, як воно виглядає. Ми можемо багато говорити, багато роздумувати, багато казати так, зважувати. Але коли ми в центрі нашого життя, оце те, що говорив на початку, коли ми до спільного знаменника підводимо одне – Христос, Його воля, Його любов, набагато легше нам буде приймати рішення, які нам треба приймати. Ісус, коли Він намагався виконувати всю Божу волю, Він її виконав, виконав до кінця. І з чим Він керувався? Він керувався тим, що Він розумів, що його послав Отець, який працює, і він працює аж і досі. І знаєте, брати і сестри, Для нас це є велике підбадьорення. Як тоді, дві тисячі років тому назад, Ісус Христос, Він зцілив цього чоловіка в цій купальні. І не дивлячись на те, що це була субота, і фарисеї, і закон того часу придумав собі, що в суботу не можна оздоровляти. Ісус це зробив. Це велике підбадьорення для нас, що Він сьогодні і нам допоможе. І коли Він сьогодні каже, не турбуйтесь, не хвилюйтесь, я з вами, то це означає, що так і є. Він з нами. Бо Він хоче, щоб його діти жили в мирі. І поможи нам, Боже, в цьому. Бог хоче, щоб кожен з нас працював. Бог хоче, щоб я працював. Дуже важливо спостерігати за тим, що робить Бог. Не собі мати свою картину, а спостерігати за тим, що робить Бог. Молімось кожного ранку. Господи, де ти працюєш? Що ти сьогодні робиш? Де я можу долучитись до Твоєї роботи? І знаєте, що саме цікаво? Ми можемо собі думати, що це хто знає, які справи. Але Ісус, Він сказав дуже прості слова до людей, яких Він а, відсторонив від, від раю, так, від життя вічного. Він каже, коли я хотів пити, ви мені не дали. А ці люди сказали, як? Де ми тебе бачили? А він каже, коли ви зробили чи не зробили це одному з найменших моїх. Брати і сестри, коли ми просто можемо допомогти навіть людям, яких ми не знаємо. Ми допомагаємо це Богові. Хай ми будемо чутливі до Духа Святого. Особливо, коли ми молимось, і зараз такий час, коли ми дуже багато потребуємо молитов. І молитов не тільки за себе, а молитов за знайомих і навіть незнайомих людей. Коли ми молимося і відчуваємо, як Дух Святий до нас говорить, помолись, згадай в молитві. Або коли ми просто йдемо вулицею і до нас це приходить на серці. Не залишаємо це збоку, а відгукнімось на Божий голос. Помолімось. Помолімось. Бог хоче, щоб ми доєднались до Його роботи. Він робить свою велику роботу. І Він хоче, щоб ми були Його співучасниками. І на нас чекає велика нагорода. Хай Богові буде слава за все. Амінь. Ми помолимось.